У нас з вами форум психологічної самодопомоги та підтримки членів родин військових, військових, ветеранів, надання практичних інструментів для того, щоб можна було цим людям допомагати. Метою є познайомитися, зафрендитися, обмінятися досвідом, зібрати всіх тих, кому важливе майбутнє наших захисників, хто їх підтримує і може з ними поділитися тим досвідом, який ви вже маєте.
У психології і у психології спілкування з жінками я вже більше тринадцяти років. На сьогодення не думаю, що я прям хотіла працювати з травмами, з кризами, з Пе Те Ес Ер, з розладами, з військовими. Не думаю, що це було прям моєю мрією, але на сьогоднішній день це те, що в мене виходить, це те, на що в мене вистачає, скажімо так, любові, це те, на що в мене вистачає бажання, це те, що я хочу доносити, це те, що я хочу масштабувати і те, де я можу бути корисною. Підтримати когось можна тільки, коли ти сам знаходишся в ресурсному стані. Але на сьогоднішній день є такий феномен українця, це момент, коли ми навіть перестали реагувати на повітряну тривогу. Ми не йдемо берегти своє життя. Наші життя перестали бути предметом першої необхідності. І це не є ок. Так, ми не зламні, ми хочемо, ми доказуємо, да, що ми виживемо, ми намагаємося бути сильними, стійкими, але момент самозбереження є опорою, бо якщо вас вже немає, ви не можете зробити більше нічого. Збереження життя, а означає збереження здоров'я, а ще й ментального здоров'я, бо навіть якщо ваше тіло здорове, а голова не в порядку, ви не зможете приймати адекватні рішення, ви не зможете бути опорою собі або комусь.